Всім привіт, це КІНФОРМІСТ, і в мене нарешті увірвався терпець, і я вирішив зробити це. Топ найкращих фільмів дві тисячі двадцять другого року. Хм-хм. Звісно ж, я не подивився всі фільми, просто не було можливості. Оці от роботи точно, напевно, увійшли в цей топ, але я їх не подивився. І ще багато чого. Але я досить багато чого і подивився, тому можу робити такі а, висновки і заяви. Тому топ тридцять найкращих фільмів дві тисячі двадцять другого року, на мою власну думку, дуже коротко, без зайвих коментарів, просто список, який вам, я думаю, що також знадобиться. Ну що, погнали? Відкриває тридцятку фільм «Памфір» Дмитра Сухолиткого Собчука. Дивіться, я не така людина, яка буде просто так ставити нам на перші місця українську картину, тому що вона українська. Можливо, так треба було, але я чесна людина перед собою, і тому я вважаю, що потрапляння українського фільму в топ тридцять – це вже неймовірно, і це свідчить про дійсно дивовижний рівень. Якщо ви не бачили моє відео з оглядом Памфіру, то подивіться отут за підказкою. двадцять дев'ята позиція, і тут така сатира, іронія, дуже така особлива картина «Sick of Myself» або «Нудить від себе». Це норвезька картина, дуже незвична, вона викликає особливі емоції, і я думаю, що заслуговує на оплески, тому що це прекрасне кіно, е, не на що не схоже, але знайти його буде не також і легко. двадцять восьмий – це фільм «Перл» від Тая Уеста. Це такий естетський горор. Він е, зробив два фільми в тому році, це фільм «Ікс» і фільм «Перл». От я вирішив фільм «Перл» включити в свій топ, тому що це, ну, справжнє таке, знаєте, горор мистецтво і Мія Гот, дивовижна, дивовижна роль її в цьому фільмі. Далі йде «Скляна цибуля» від Райана Джонсона, і не треба додавати до цієї назви «Ножі наголо», тому що це, ну, взагалі неправильно. Це різні назви. «Ножі наголо» – це перша частина, а тут е, своя назва «Скляна цибуля». Не знаю, мені дуже сподобалось, акторський ансамбль прекрасний, сама історія дуже сучасна, дуже легко заходить це кіно, кайфують актори на майданчику. Клас. Індійська картина ар ар ар. Отака в неї назва, я не знаю, сколихнула світ, забрала навіть Оскар за найкращу пісню, але не потрапила в найкращий іноземний фільм року з деяких причин, але пропустити такий experience від найкасовішого режисера Індії Раджамулі я не рекомендую.
Йдемо далі, і далі в нас Алькарас Карли Сімон, це переможець Берлінського кінофестивалю, така дуже тепла е, історія спогадів про дитинство е, на фоні того, як сім'я зазнає втрат матеріальних і взагалі е, устрій життя сім'ї змінюється. Ну, коротше, дуже класна картина, така мистецька, е, насправді дуже-дуже приємна. Вбивця Святий Павук від Алі Аббасі також в цьому топі. Це шведсько-іранський режисер, який знімає е, фільм на історичних подіях, які відбувались в Ірані, про маніяка і про маніакальну політичну систему. А далі фільм «Разом з кістками» або «Цілком і повністю» від Луки Гуаданьїно, який отримав приз за режисуру в Венеції, отримав любов критиків, але його полюбили глядачі якось не дуже. А хтось каже, що він не про що, але я думаю, що оце роуд-муві, яке ми бачимо, дуже красиве і, напевно, найкраща роль другого плану в цьому фільмі від Марка Райленса. Тімоті Шаламе, Тейлор Рассел, всі дуже цікаві. І взагалі ця от, це от роуд-муві романтичне про канібалів дуже незвичне і мені сподобалось. двадцять друга позиція в моєму топі за двадцять другий рік – це «Трикутник смутку» Рубена Остлунда, картину, яку всі майже вже, напевно, побачили. Білборди всі оці з цією афішею можна було побачити всюди. І я думаю, що картина заслуговує свого місця тут. Це переможець Канн дві тисячі двадцять другого року і навіть був на Оскарі в десятці. двадцять перше місце – це фільм, який вийшов, можливо, навіть у дві тисячі двадцять першому році, але, в принципі, був представлений вже в дві тисячі двадцять другому і на Оскарі, і в багатьох інших преміях. Це такий напівігровий, напіванімаційний фільм «Марсель Мушля в черевиках». Хто не бачив це кіно від А двадцять чотири, як ця, цей маленький хлопчик Марсель, ця мушля в черевиках, шукає свій дім, я думаю, що ви багато що пропустили. А двадцятку відкриває геній з Південної Кореї, такий непомітний, але для сініфілів всього світу він дуже така значна фігура. Це Хон Сан Су і його фільм «Фільм письменниці». <laughs> Хто не бачив, обов'язково подивіться, але якщо ви не фанат Хона Сан Су, можете і пропустити. Але мені, як фанату, це точно зайшло, і це двадцята позиція мого топу. Найбільша запалююча пригода цього року – це точно анімаційний фільм «Кіт у чоботях два. Останнє бажання». Це просто вау! Це, ну, це настільки темпоритмічне кіно, це якийсь вибух. Взагалі нічого не очікували, напевно, не тільки я, всі від цього мультику, але він вийшов просто пречудовий. Що ж робити в цьому топі ще одна анімація, і це «Інуо» – народження легенди від Масаюкі Юаси. Це дійсно один з головних режисерів аніме повнометражного. Представте собі якесь дивне аніме про якогось японського Майкла Джексона давніх часів. Ось щось приблизно таке. «Корсет» від Марі Кройцер.
З Вікі Кріпс у ролі австрійської королеви. Повинні подивитись всі дійсно справжні кіномани. Це один з найкращих європейських фільмів цього року. шістнадцята позиція. Тут справжня така мистецька документалка про Девіда Боуї Moon Age Daydream. Брет Морган цікавий автор, і він створює дійсно такі небанальні стрічки, і цей фільм тому підтвердження. П'ятнадцятку відкриває фільм від Єжі Сколімовського, польського класика, і це його робота «Іа». Це фільм про віслюка і його пригоди. Це не рімейк фільму Бресона «На удачу Бальтазар». Це така якась вільна інтерпретація цієї теми. І так, це, звісно, така подяка Бресону, але все ж таки самостійна картина. Найемоційніший фільм, один з найулюбленіших моїх фільмів цього року, це фільм «Тихоня» або «Тиха дівчинка». Не знаю, кого він може залишити байдужим, чесно. Фільм, який розчавив мене емоційно. На тринадцятій позиції такий дуже особливий і дуже загадковий фільм, як «Вічна дочка» від Джоанни Хогг. Джоанна Хогг знімає цю історію з Тільдою Свинтон, і це майже третя така частина сувеніру її дилогії, про які я розповідав, коли розказував про найкращих жінок-режисерів. Можете тут подивитись, якщо хочете. Тож «Вічна дочка» з Тільдою Свинтон такий, неначе якийсь містичний трилер, сімейна драма, заслуговує на визнання і, в принципі, на увагу. Далі крокують «Фабельмани» Стівена Спілберга. Мені здалося, що фільм вийшов дуже щирим, хоча хтось скаже, що Спілберг вже не той. І мені дуже сподобалось те, що Спілберг тут не каже про кіно просто, знаєте, там з посиланнями, багато посилань на там якісь інших режисерів, зірок, з якими він знайомився, а просто показує своє дитинство і вплив своєї сім'ї на те, чим він почав займатися. Мені сподобалось, реально сподобалось, і навіть, можливо, позиція е, може бути і вищою. Колись підійму. Одинадцята позиція, тут фільм «Варяг» або «Півничанин» від Роберта Еггерса. Багато хто також не полюбив цей фільм, тому що він здається якимось безсюжетним, неначе так, в ньому така дуже якась проста історія, але тут не про історію кіно. Ви подивіться на нього як про витвір такого е, арт-мистецтва. Він же, ну я не знаю, він же абсолютно прекрасний з, з усіх точок зору. І дуже сильний саме символікою та образністю. Фільм «Варяг», Роберт Еггерс, один з найкращих сучасних режисерів, тому він тут. Десятку відкриває фільм «Ноу» або «Ні» від Джордана Піла. Це такий фантастичний горор якийсь, так? Він багато робить посилань на кіно, на того ж Спілберга, про якого я вже поговорив, але робить це так особливо, робить сатиру на людей, які намагаються стати популярними. Ну, коротше, я не знаю, мене вражає поки що все дуже приємно. Те, що робить Джордан Піл, це ще й, напевно, найстильовіший фільм року. І картинка, і все. Ну, Муа! Дев'ятим, дев'ятим тут буде «Піноккіо» від Гільєрмо Дель Торо. Що сказати, цей фільм виграв майже все. Це така лялькова анімація від самого Дель Торо, його світ, він автор, саме візуалізатор. Як можна встояти перед Гільєрмо? Дев'ята позиція по праву його. Восьмим тут також буде велике ім'я, це Девід Кроненберг, величезний просто майстер боді-горору і його фільм «Злочини майбутнього». Віго Мортенсен, Лея Сейду в якомусь світі паралельної реальності, скаженому, божевільному. Як можна встояти перед таким кіно? «Злочини майбутнього» – восьме місце. Сьома позиція, і тут фільм, який я вважаю, можливо, своїм улюбленим фільмом року. Тут Річард Лінклейтер, живий класик американського незалежного кіно, і його картина «Аполлон десять з половиною». Це також анімація, неначе, але це той стиль, який завжди полюбляє в своїх роботах Річард Лінклейтер. Це ігровий фільм, на який потім накладується ефект анімаційний. Це фільм про дитинство космічної ери. Супер атмосферне. Я не знаю, як можна відірватися від цього фільму і його посил, його зміст – це щось надзвичайне. Дещо до п'ятірки не дібрався фільм, який видання Cahiers du Cinéma французьке визнало найкращим фільмом дві тисячі двадцять другого року. Це фільм Pacifiction каталонського режисера Альберта Сера, або «Муки на островах», можливо, він так може називатися також. Pacifiction – це фільм французькою з Бенуа Мажимелем, якого просто не впізнати, і який не можна описати. Це, знаєте, це щось на кшталт Клер Дені якоїсь, щось таке дуже повільне і філософське, і щось схоже на якусь Лукрецію Мартель. Можливо, для мене це дійсно такий головний, саме авторський фільм цього року. Ну і перша п'ятірочка досить банально з точки зору кінокритичних вподобань. І все ж таки п'ята позиція – все завжди і водночас найбільш титулований фільм в історії нагородних сезонів. Що про нього ще казати? Да нічого. Якщо не дивились, то аго, скоріше. <laughs> Тому що фільм ну дуже гучний. Четвертим в цьому топі буде також улюбленець всіх кіноманів дві тисячі двадцять другого року фільм «Банші Інішеріна» або «Інішеріна» від Мартіна Макдони. Найкраща чоловіча роль року, на мою думку, і, можливо, найкраща роль другого плану. Ну, з Райленсом вони, Брендан Глісон. І взагалі прекрасний ансамбль, класна п'єса, філософське кіно, навіть більш філософське, ніж, ніж там з «Три білборди» або «Залягти на дно в Брюгге». Клас. «Банші Інішеріна» або «Банші Інішеріна», дивіться, хто не дивився ще е, скоріше. Ну і перша трійка. «Рішення піти» Пака Чханука. Це романтичний детектив Південнокорейський, особливий від автора «Олдбоя» та «Служниці», який наслідує запаморочення Гічкока. <laughs> Він просто Гічкок сучасності взагалі. Основний інстинкт там можна побачити. І навіть любовний настрій Вонга Карвая. За першу і другу сходинку в моєму топі змагалися ці два фільми, і були моменти, коли першим був один, а потім його випереджав другий. Отож, друге місце – фільм «Тар» Тода Філда. Біографія неіснуючої людини, дирижерки берлінського оркестру Лідії Тар. Фільм, який розповідає нам про всі можливі існуючі сучасні проблеми. Е, і тут є найкраща жіноча роль двадцять першого століття. Де Оскар для Кейт Бланшетт? Це зашквар. Перше місце – фільм, який забрав моє серце, залишив його у себе. Це фільм «Після сонця» Aftersun від Шарлотти Уеллс. Дякую цій дівчині на прізвище Уеллс, якій вдалося, як і Орсону Уеллсу колись в своїй дебютній роботі, зробити кіно про втрату дитинства. Як вам аналогія? <laughs> Взагалі, що думаєте про це відео, про ці фільми, які у вас фаворити цього року? Напишіть топ п'ять хоча б в коментарях. Будь ласка, вам не складно, а мені дуже приємно і дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, розкажіть про нього своїм друзям, якщо вам, звісно, подобається те, що я роблю. Не хворійте, бережіть себе, побачимось вже дуже скоро. Це був Кінформіст.